Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, про роботу Буського народного дому у часі війни. Чи змінилась вона?
Ну, мабуть, 24 лютого життя всіх українців змінилося. Також і культура Надбужанщини 24 лютого змінила свою роботу. Скажу відверто, перший місяць ми, мабуть, як і вся Україна, не розуміли, як нам працювати, як рухатися далі, як далі жити. Але з перших чисел березня ми зрозуміли, що культура, нива культури – це є наш фронт, потрібно працювати, потрібно також боротися на культурному фронті. Змінилася робота Буського міського народного дому разом з нашими філіями, сільськими народними домами. Ми основний акцент поставили на роботу в патріотичному, духовному руслі. Також наші сільські народні доми долучилися до волонтерського руху.
А розкажіть про народні колективи.
При Буському міському народному домі станом на сьогодні діє аж 13 зразкових та народних колективів. Це танцювальні, театральні, два в нас є народних, духовий оркестр, що сьогодні така наша гордість, бо мало дуже є оркестрових колективів.
Ви вже згадували про волонтерську діяльність. Розкажіть, будь ласка, як долучаєтеся до такої роботи?
І Буський міський народний дім, і 38 філій Буського міського народного дому сьогодні активно волонтерять. Двері сільських народних домів відкриті. Дуже є багато роботи з переселенцями, з діточками, котрі переселені з територій, де зараз відбуваються військові дії. І також дуже багато народних домів, завідувачі філій готують їсти і для переселенців, і для Збройних сил України, бо знаємо, що також з Буського району є багато чоловіків, дівчат, котрі воюють у лавах Збройних сил України. Тому дуже я таки хочу акцент зробити, от Побужанський народний дім. Вони одні з таких найактивніших народних домів, які долучилися до того, аби забезпечувати смаколиками усім необхідним для тих людей, військових, котрі сьогодні в лавах Збройних сил України, але вони є мешканцями Буська.
Як вважаєте, чи має мова значення?
Так, мова має значення. Ми завжди і до 24 лютого я вже працюю у стінах Буського міського народного дому з першим методистом, вже рік директором Буського міського народного дому. За ці 20 років в Буському міському народному домі ніколи не звучала російськомовна музика, а навіть більше сказати, і рідко звучала іноземна музика. Ми завжди пропагували українську мову, українську культуру, українське слово. Зброя буває різна. Скажімо, ми, як працівники культури, воюємо сьогодні, і наша зброя – це є українська пісня, українська мова, українське слово. Мова – це також зброя, і кожен українець, котрий вважає себе, відчуває себе українцем, повинен воювати і такою зброєю, як мова.
А як вважаєте, що потрібно нам для перемоги?
Для перемоги нам потрібно насамперед, і це, мабуть, одне з найважливішого – віра в перемогу. Віра в те, що ми переможемо. А я впевнена і переконана в тому, що перемога буде за нами, тому що в нас немає інакших варіантів. Це єдиний наш шлях, єдиний правильний шлях. І ми, слава Богу, станом на сьогодні ми йдемо отою вірною дорогою. І без варіантів, перемога буде за нами.
Що ви побажали нашим українським захисникам?
Нашим українським захисникам насамперед побажаю віри також в перемоги. І дуже важливо, аби вони знали, що тут в нас, в маленьких містечках, селах, тут є надійний тил. Ми кожного дня, кожну хвилину пам'ятаємо за кожного захисника, молимося за кожного захисника, тримаємо в долоні в молитвах і віримо, і хай вони знають, що кожен військовий є для нас герой, новітні герої сучасності. Любимо вас і дуже чекаємо вас в наших домівках, щоб ви повернулися живими додому.